І ми певні, що запоріжці заслуговують на якісні, безпечні і комфортні умови переміщення по місту. Саме тому, окрім автобусів, ми зараз здійснюємо круту програму спільно з Європейським інвестиційним банком. Місто Запоріжжя отримало три мільйони євро, найбільший грант з усіх міст в Україні для придбання десяти тролейбусів з автономним ходом, низькополі, безбар'єрні, що надасть можливість також розширити систему транспортного забезпечення, тому що це, окрім автобусів, і тролейбуси, і трамваї. Більше того, ми плануємо купити ще електробуси. Процедура закупівлі триває і досі. Стосовно тролейбусів розкажу трошки детальніше. Вчора ми підписали вже безпосередньо договір з постачальником. Вартість поставки – це три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Три з них – це грантові кошти, тобто місто нічого не віддає, нічого не повертає. вісімсот п'ятдесят тисяч – це кредит на двадцять років. Протягом десяти місяців постачальник, з яким підписано угоду, зобов'язаний надати нам цю техніку. <clears throat> Сподіваємось, що, можливо, до кінця цього року ці вже одиниці техніки будуть у нас на маршрутах. Також зазначу, що сам постачальник – це виробник український в місті Дніпрі, що, безумовно, стимулює український бізнес зараз в такі не дуже прості часи. Тому працюємо для містян, транспортне забезпечення є пріоритетом для того, щоб людям було комфортно, зручно переміщатися по місту.